Усім привіт! Ви на каналі Кінопростір, а це 10 найкращих українських фільмів, які варто подивитись. Поїхали! Стоп-Земля. Чуттєва автобіографічна драма «Стоп-Земля» – повнометражний ігровий дебют Катерини Горностай. За словами режисерки, її фільм – це сплав її покоління та актуального життя сучасного підлітка. За сюжетом, 16-річна Маша навчається у звичайній київській школі. Вона почувається дещо відсторонено від однолітків, але аж ніяк не є самотньою завдяки своїм близьким друзям Яні та Сені. І кожен із них по-своєму переживає шкільну буденність, екзамени, перше кохання і стосунки з однолітками. Щедрик. Стрічка розповідає історію, коли на межі зіткнення імперій, у безвиході окупації та пастці Другої світової війни опинилися діти, яких каральні режими СРСР та Третього рейху позбавили батьків. Знедолених дітей приймає викладачка співу Софія. Окрім них, Софія має свою чарівну донечку, яка дуже любить мелодію «Щедрик» і яка вірить, що саме ця композиція може примирити світ. До чого призвела українська гармонія з наївністю дитини та стійкістю матері, дізнаєтеся після перегляду стрічки «Щедрик». Клондайк. Драматична стрічка «Клондайк» є українським ігровим фільмом режисерки Марини Р. Горбач. У фільмі йдеться про події війни на сході України та збитий терористами рейс МН-17. Місцева родина опиняється в епіцентрі подій авіакатастрофи, яка трапилася 17 липня 2014 року в селі Грабове Донецької області. Головні герої Ірка і Толік очікують на народження первістка, коли війна жорстко вривається в їхнє життя разом з уламками збитого Боїнга. У картині ви побачите, як майбутня мама відмовляється покидати дім, навіть після того, як озброєні угрупування захоплюють її село. Наші котики. Фільм «Наші котики» – це новий жанр для українського кінематографа, неполіткоректна патріотична комедія. Кіно про українських добровольців, які пішли захищати нашу країну від російських окупантів. Події фільму розгортаються на фронті у 2014 році. Серед продюсерів – колишня очільниця МОЗу Уляна Супрун. Поводир. Стрічка «Поводир» в історії українського кінематографа є унікальною, адже уперше в Україні до участі у зйомках фільму запросили понад сотню незрячих кобзарів. Окрім них у картині можна почути і побачити гру справжніх лірників та кобзарів зі Львова, Сумщини та Луцька. У центрі історії 1930-ті роки. Україна у час сталінського режиму, убивство українського кобзарства, свідком якого став американський хлопчик Пітер. Усі ті страшні події відбуваються на тлі Голодомору. За словами режисера, він не розповідав про Голодомор як такий. Олесь Санін шукав світлу історію про людей, які з честю, гідністю та вірою змогли пережити ті часи.
Егрегор. Режисером містичного трилера «Егрегор» став Станіслав Капралов, а продюсером – Сергій Лавренюк. Цікаво, що зйомки стрічки відбувалися в декілька етапів у різних куточках світу – у Львові, Києві, Варшаві та Нью-Йорку. В одній зі сцен фільму знімається мер Львова Андрій Садовий. За сюжетом фільму у Львові зібралися секретар Ватикану та голова Православної церкви для підписання екуменічного протоколу про об'єднання церков. Крути 1918. Цей історичний екшен зняв режисер Олексій Шапарєв. Він розповідає про реальний бій під селом Крути в Ніжинському районі Чернігівської області, який відбувся наприкінці січня 1918 року. Впродовж 5 годин у нерівному бою змагалися київські курсанти, козаки вільного козацтва та більшовики Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова. Черкаси. Сценарій фільму знятий за мотивами реальних подій березня 2014 року, зокрема анексії Криму Росією. Картина розповідає про українського тральщика, який єдиним із 9 військових кораблів відмовився здаватися та спускати державний прапор і 3 тижні чинив опір російським військовим. Мої думки тихі. Комедію «Мої думки тихі» зняв український режисер Антоніо Лукіч. Фільм розповідає про звукорежисера Вадима, який мріє емігрувати в Канаду. Доля таки усміхається мрійнику та дає йому такий шанс, якщо він втілить замовний проєкт. Вадиму потрібно записати спів рідкісної качки, що живе у Карпатах, тому він вирушає на пошуки тварини. Мама хлопця, дізнавшись про проєкт, вирішує використати нагоду та більше поспілкуватися із сином. Вона вирушає з Вадимом в експедицію, яка обернеться для них порцією курйозів та душевними бесідами. Безславні кріпаки. За сюжетом всього за кілька днів легендарний письменник повинен навчитись бойового мистецтва, щоби протистояти кривдникам. А їх у головного героя чимало, адже його кохану потрібно врятувати від японського поганця. За 2 дні кобзар хутко вчиться стріляти по-македонськи, фехтувати шпагами, швидко бігати та, головне, не витріщатись на красивих гейш. Усі поєдинки змальовані з іронією, тому глядачі не зможуть дивитись стрічку без усмішки, якої нам так не вистачає сьогодні. Дякуємо, що подивились це відео, поставили уподобайку і підписалися на канал. Також пишіть у коментарях нижче, яких кінострічок не вистачає в цій добірці. До нових зустрічей!